Вітаю! Дуже добре, що ви тут. Я підозрюю, що ви маєте одне-два запитання щодо режимів перегляду. Що ж, ви потрапили у потрібне місце. Дозвольте мені провести для вас невелику екскурсію та відповісти на ваші запитання про те, що таке режими перегляду та як вони працюють. Коли ви відкриваєте M-Files, ви можете бачити різні типи переглядів, а також швидкі перегляди, які включають розділи «Перегляд», «Browse», «Нещодавно відкрито мною», «Recently accessed by me», «Призначено мені», «Assigned to me» та «Вилучено для мене» «Check out to me». Це вбудовані типи перегляду, які можна знайти в кожному рішенні M-Files. Давайте розглянемо їх ближче. Тут, у нещодавно відкрито мною, ви можете побачити всі об'єкти, які ви змінили або прочитали протягом останніх тридцяти днів. Призначено мені покаже всі завдання, що потребують будь-яких дій з вашого боку, а вилучено для мене відображає всі документи, які ви наразі зарезервували для змін. У швидкому перегляді ви можете знайти свої власні перегляди, які ви можете створювати та змінювати відповідно до свого способу роботи, а також загальні перегляди, розроблені вашою компанією для використання вами та вашими колегами. Ви також можете підключити зовнішні сховища. Про це я розповім вам більше в іншому відео. Двічі клацнувши на тип перегляду в області «Перегляди», ви отримаєте гарний огляд того, що зберігається в M-Files. А тепер погляньте на це. Використовуйте всередині розділення переглядів. Ви також можете побачити, як одна частина інформації пов'язана з іншою частиною, натиснувши стрілки взаємозв'язку. До речі, ви знали, що один документ може відображатися в кількох режимах перегляду? Це все завдяки потужності метаданих. Коли ви змінюєте документ в одному режимі перегляду, зміни також відбуватимуться у кожному режимі перегляду, де відображається документ. Кожного разу, коли ви двічі клацаєте мишкою, щоб відкрити перегляд, M-Files автоматично шукає всі об'єкти, які відповідають критеріям пошуку метаданих цього перегляду. Перегляди – це по своїй суті збережені пошукові запити на основі метаданих. Ще є одна річ, яку я би хотів вам показати – налаштування колонок. Ви можете просто додати колонки, клацнувши правою кнопкою миші на області колонки. Тепер ви можете мати вибрані метадані зі списку та сортувати інформацію відповідно до них. Налаштування колонок індивідуальні для перегляду та користувача, тож продовжуйте налаштування, вирішувати вам.
Перегляди – це потужний спосіб сортування та пошуку інформації в M-Files, і вони тут, щоб полегшити ваше життя. Тепер ви, напевно, думаєте, як створити свої власні перегляди. Що ж, ходімо зі мною, і я розповім вам про це в наступному відео.